Поняття Русь з'являється ще в вісімсот п'ятдесят другому році, а також у вісімсот шістдесятому, коли відбувся перший похід на Царгород під проводом тих самих Аскольда та Діра. Також в обох літописах присутні суттєві відмінності. Прикладом цього слугує написання смерті Аскольда і Діра. Якщо згідно з повістю временних літ сказано, що Олег Віщий їх убив, у новгородському ж літопису ініціатором дій був не Олег, а Ігор, що й привело до суперечок, які тривають і в наше сьогодення. Одна з теорій походження Русі, прихильники якої стверджують, що утворення слов'янських держав на Сході та самої Київської Русі пов'язане саме із освоєнням на цих землях скандинавів. Тобто слов'яни утворили свої держави лише завдяки приходу до них скандинавської цивілізації. Найпоширенішими аргументами є текст з повісті минулих літ, згідно з якого засновника князівського роду Рюрика запросили князювати із Скандинавії, а отже весь князівський рід Рюриковичів варязького походження. Також